Двоє людей постраждали, кілька приватних будинків зруйновані в результаті ракетного удару по Київщині, якого росіяни завдали сьогодні вранці. Ворог випустив три ракети «Калібр», дві збили сили протиповітряної оборони. Наш журналіст Михайло Манилюк працює на місці події, готує репортаж звітом. Дочекайтесь, будь ласка. Чотирма авіабомбами по мирних людях Харків, приголомшений черговою трагедією, росіяни випустили по місту чотири, чотири планерні бомби. Однією поцілили просто в житловий будинок в середмісті. В результаті удару загинули троє людей, ще п'ятдесят четверо дістали поранення. Лікарі, лікарі борються за життя чотирьох пацієнтів, двох жінок та двох чоловіків, які перебувають у важкому стані. Серед потерпілих троє підлітків. Рятувальна операція скінчилася тільки сьогодні рано вранці. І на місці трагедії побувала наша колега Світлана Шекера.
Субота, п'ятнадцята година, центр Харкова. Потужний вибух. Його вдалося зафіксувати відеореєстратору автомобіля, що стояв на світлофорі. Цей чоловік був в одній з автівок, що так само зупинилися на червоний на перехресті.
Я відвіз на побачення свою доньку старшу і вертався назад, став на світофорі. Я дивився на світофор, на світофор дивився, він же, бачите, перед, переді мною. І тільки я відвів погляд, і на мене щось зверху впало. Я побачив тільки, що тут ну, крики і те саме, і люди, люди біжать. Тут дівчинку одну винесли два хлопця з магазину.
Автівки, які стояли на світлофорі, так і лишилися на дорозі. Рятувальники перевіряють, чи нікого в них немає.
Был прилет соседний в ста метрах. Пострадала машина, нет, вот одно стекло, единственное водительское целое. Э, крышу помяло, побило осколками, со здания падало.
Люди виводять порізаних склом поранених.
Слава Богу.
Слава Богу, живы.
Нету царапины.
Ни одной царапины, слава Богу.
Мы с дочерью как раз жахнуло что-то, а что?
Но видите.
На третий этаж она живет.
На третий, На, на, на,
На третьем этаже. Вот.
А соседка Погибла.
Видите?
Закривавлену стареньку жінку несуть до швидкої.
Подними голову. Ой, ложись, ложись.
Двоє людей загинули.
Через влучання загинув чоловік, який знаходився поруч з епіцентром вибуху. Жінка, яка знаходилася просто на автобусній зупинці, загинула від уламкових пошкоджень. І зараз слідчі працюють і вилучають, в тому числі, на превеликий жаль, і частини тіла чоловіка, тому що він дуже знаходився поруч з епіцентром вибуху.
Ця жінка біжить додому, не знає, що з онуком, який у момент удару був у квартирі.
Там, де раніше був третій поверх, провалля. Авіабомба поцілила саме сюди. Квартири розбиті вщент. Деякі мешканці навіть не можуть відчинити двері, бо їх заклинило після вибуху.
Бахнуло. Так, пробачте, тремтить голос. А де, а де ви були? В кімнаті і все знесло повністю. Нічого не залишилося. Тремтять руки, а так нічого.
З балкона п'ятого поверху виривається полум'я. Частину четвертого та п'ятого поверхів рятувальникам довелося обвалити. І це не єдине місце влучання. Ще три авіабомби росіяни скинули на підприємства в Холодногірському районі.
Також ворог завдав удару і поранено четверо людей на заводі, і охоронець також, на превеликий жаль, загинув. Третє місце влучання – це Фельдман екопарк. Всі ці – це цивільні об'єкти.
Правоохоронці з'ясували, чим саме вдарили росіяни.
Російські військові, за попередніми даними, з населеного пункту Строїтель Білгородської області застосуванням бомбардувальника Су тридцять чотири здійснили пуски чотирьох уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів Д тридцять по місту Харкову.
Лікарі тим часом продовжують боротися за життя чотирьох потерпілих – двох жінок та двох чоловіків. Вони у важкому стані. Є серед поранених і діти. Це троє дівчат дванадцяти, тринадцяти і сімнадцяти років. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.